Доброго часу доби, любі друзі. Не ховайтесь в кукурудзі. Заходьте на урок, долучайтеся, розвивайтеся, і завтра ви будете успішними. Маємо практичне заняття, на якому розглянемо використання змін в українському правописі 2019 на НМТ 2025. Хочу зазначити, що до уваги беруться тільки ті зміни, які є обов'язковими до вжитку. Стосовно варіативності вживання, то коли обидва варіанти є правильними, наприклад, аудиторія, авдиторія, кафедра, катедра, ефір, етер, пауза, павза, радості, радости, меншості, меншости тощо, то ці зміни ми не беремо до уваги. Я сподіваюся, що на ЗНО чи НМТ, якщо вони будуть, то в невеликій кількості. А ще більше я сподіваюся, що їх взагалі не включать в завдання на НМТ 2025, щоб не морочити людям голову. Але здоровий глузд інколи пасує перед формалізмом у макітрах деяких наших чиновників, то я вам все-таки раджу переглянути варіативні зміни. Вони будуть незабаром опубліковані на сайті «Урок української». Перш чим ми приступимо до виконання тестових завдань, я хочу повідомити, що наприкінці уроку буде розглянуто момент вживання апострофа у словах з пів, які пишуться разом. Це дуже рідкісний випадок. Розглядаємо завдання номер 1. Читаємо уважно умову. Подвоєні літери треба писати в усіх словах рядка. Пригадуємо, що подвоєння відбувається внаслідок збігу приголосних, подовження у власних назвах, а також у винятках. Варіант А. Тоннаж. Від слова тонна – це є виняток, подвоєння зберігається. Мулла, священику мусульман, орудний відмінок муллою, подвоєння зберігається, бо це виняток. Піч, жіночий рід третя відміна, ким чим орудний відмінок піччю. Подовження, бо звук «ч» знаходиться між двома голосними «і» та «у», а значить він подовжується. А ось в слові юністю, третя відміна, жіночий рід, подовження не відбувається, бо звук «тю», він знаходиться між приголосним «с» і звуком «у». Отож варіант А нас не влаштовує. Б варіант. Текерей. Раніше писалося з подвоєнням, зараз це слово вживається без подвоєння. Маккартні подвоєння зберігається, на відміну від Дікенса. Ну а в завданні звук не подовжений, а значить 2Н. Але варіант Б не влаштовує, бо Текерей і Дікенс за новими правилами пишеться без подвоєння. Мимо.
В. Священник. За новими правилами ми пишемо подвоєння. Блаженний подвоєння, бо прикметники наголос падає на суфікс «н». Розкішшю третя відміна, орудний відмінок, жіночий рід, ким, чим, розкішшю, звук щу подовжується, а значить дві літери ш. І слово налєш є винятком, л подовжується і на письмі подвоюється за допомогою літери Л. Схоже, що це правильна відповідь. Переглянемо Г і Д. Зроблений – це дієприкметник. В дієприкметниках подвоєння не відбувається, а значить Г можна відкинути. Хоча переглянемо каяття 2Т, ніччю 2Ч, подорожжю 2Ж. Ніччю і подорожжю – це третя відміна, жіночий рід, орудний відмінок, однини, ким, чим, подовження там відбувається. І останній варіант віллою – це виняток, хоча і орудний відмінок, але подвоєння зберігається. Обличчя двіче, бо подовження приголосного ч між двома голосними, а от намальований – це дієприкметник, і тут тільки одна літера Н. Бовван, там дві літери В, це виняток, українське слово. Воно означає у язичників статуя, що зображає Бога. В синонім можна дібрати ідол. Виготовляли або з каменю, або з дерева. Інколи це слово вживають для позначення дурної або обмеженої у мисленні людини. Тож правильна відповідь варіант В. Таким чином ми розв'язали перше тестове завдання і заробили собі 1 бал. Знайомимося з умовами завдання номер 2. Разом пишуться всі слова в рядку. Перше слово півторарічний ми пишемо разом. Міні-сукня пишемо разом. А от півпляшки або половина пляшки, 50% пляшки. Слово пляшка в родовому відмінку стоїть, ми пишемо окремо. Варіант А викреслюємо. Веб-сторінка пишемо разом, бо всі подібні іноземні компоненти ми пишемо тепер разом. Вебінар разом, екс-міністр разом. То є це правильна відповідь. Перевіримо далі. Топ-менеджер пишемо разом. Півострова пишемо окремо, бо це половина певного предмета. Півострова пишемо окремо. Стосовно слова півострова варто бути насторожі, бо це слово може писатися і разом, і окремо. Приклад. Через шторм півострова, тобто 50%, половину цього острова, слово острова в родовому стоїть, було затоплено водою. Однозначно пишемо окремо. Але цього півострова, кого-чого, штурман не знайшов на карті. Або цього півострова на карті немає. Тоді мова йде про конкретний півострів, який відсутній на карті. Цього півострова немає. Тобто правопис цього слова доцільно розглядати в контексті, коли є речення. Сподіваюсь, що на НМТ, якщо й буде це слово, то тільки в такому варіанті.
Характерно, що це стосується не тільки слова півострів, а й решти слів, що пишуться з числівником пів разом. Півмісяць, південь, північ, піваркуш, півкуля тощо. Пів'ялти пишемо окремо. В мимо. Переглядаємо Г. Півмісяць – це один предмет. Місяць стоїть у називному відмінку, а може бути в знахідному, до речі. Півмісяць пишемо разом. Прес-секретар 2С, бо це збіг приголосних, пишемо разом, а пів Європи за новими правилами ми пишемо окремо. І варіант Д. Поп-музика разом, попадя разом, бо це співзвучне слово, а ось пів єнота ми пишемо окремо, бо слово єнот використовується в родовому відмінку, а значить немає кого чого половини єнота. Правильна відповідь варіант Б. І ми переходимо до завдання номер 3. Завдання просте. Правильно написані всі слова в рядку. Перевіряємо А. Березняк. Все гаразд. Священник. Це слово треба писати із подвоєнням за новими правилами, а значить варіант А нас не влаштовує. Б. Економ клас. Слово пишемо разом. 300-річчя. Пишемо разом дві літери Ч, але одна халепа. Три, а немає трьох. В цьому слові вживається м'який знак О після Р, а в нашому варіанті м'який знак відсутній. Слово написане неправильно. Бодибілдинг правильно, бо боди ми вживаємо перед наступним приголосним. В перевіряємо. 2 треті неправильно, бо за новим правописом треба писати 2 третіх, 4 п'ятих, 1 друга все гаразд. Г перевіримо. Бодібілдер неправильно, бо треба писати бодибілдер. Перед наступним приголосним ми пишемо «и». Півострів правильно, сержантка норм. І методом відкидання приходимо до висновку, що варіант Д правильно. Перевіряємо. Проєктор за новими правилами пишемо Є правильно. Преміум клас іноземний компонент пишемо разом. 200-річчя пишемо разом, дві літери Ч і ніяких м'яких знаків. Отже, правильна відповідь варіант Д. І кладемо собі в скарбничку третій бал. Завдання номер 4 стандартне. Немає орфографічної помилки в рядку. Варіант А. Ігорьовича. Ми звикаємо до того, що тепер в цьому слові ми пишемо м'який знак О, це буквосполучення має місце за новими правилами. Чотиримісячний. Правильно. Хабаря. Правильно. Бо за новим правописом хабар тепер м'яка група і немає кого чого хабаря. Маємо ситуацію, коли варіант А у нас правильна відповідь, і це нас дещо бентежить, але ми не телепні, ми все рівно перевіримо інші варіанти. Б.
Тепер уже не хостел, а гостел пишемо через літеру Г. Феєрверк без літери Й, вона там зайва, а тонно-кілометр за новими правилами ми тепер пишемо разом. У варіанті В нас не влаштовує дієз через літеру Є, штрих-код пишемо разом, хокей норм. Г. Фемінітив директорка, гаразд. Лазарьович за аналогією з Ігорьовичем, м'який знак О за новими правилами, тепер це нормально. А ось слово двотижневий пишемо разом, але там відбувається спрощення приголосних. Крім винятків. Пам'ятаєте, 16, кистлявий, писливий тощо. До речі, за новим правописом туди додався ще один виняток, який звучить так. Дев'яностники. Мова йде про діячів культури і мистецтва 90-х років. Тож у цьому слові спрощення не відбувається. Переглядаємо останній варіант. Преміум клас пишемо разом. Арт-батарея варто писати разом. А 4-мільярдний, 4 м'який знак О буквосполучення, перша орфограма. Друга орфограма, ми це слово пишемо разом, бо це складний порядковий числівник. І не забуваємо, що в слові мільярд і похідних після «Л» у нас іде м'який знак. Тож правильна відповідь варіант А, позначили, заробили ще один бал і переходимо до п'ятого завдання. Будьте готові до того, що на НМТ 2025 будуть перевіряти знання змін нового правопису у завданнях із власними назвами. Отож, п'яте завдання. Всі власні назви в рядку написані правильно. Майя, власна назва записана правильно. Д'Артаньян. Це слово за новим правописом пишемо з маленької літери. Перша літера Д маленька, апостроф, а далі з великої. І після літери Н не забуваємо ставити замість апострофа м'який знак. Тож в цьому рядку допущена помилка, варіант А викреслюємо. Другий варіант Омар Хаям. Хаям написано правильно, а ось святвечір треба писати разом. Викреслюємо. Феєрбах за новим правописом пишемо без літери Й, а значить викреслюємо. Макезі, до речі, записано правильно, хоча й без букви Н. Букінгем записано правильно, і Сойер, Том Сойер, записане правильно. Схоже, що це правильний варіант. Перевіримо де. Дікенс правильно, бо тепер ми пишемо його без подвоєння. А ось столиця Португалії, Лісабон, вона писалася без подвоєння і залишилася без подвоєння писати.
В цьому слові зайва літера С. Отож, правильна відповідь у нас буде Г, Букінгем і Сойер. І ми на цьому закінчуємо тестове завдання. Залишився бонус. На першому уроці стосовно змін у новому правописі ми з вами розглядали правопис пів, напів і полу. Говорили про те, що ми пів пишемо окремо, якщо в значенні половини або 50%, а разом, якщо іменник вживається в називному чи знахідному відмінку. Наприклад, південь, північ, півострів, півколо тощо. Не обійшли ми увагою і правопис слова півлітра, коли разом, коли окремо, і говорили про вживання апострофа в таких словах. Як приклад, я наводив слово напівєвропейський. Зараз нота бене, особлива увага, словнички, запишіть собі і запам'ятайте. Є слово ют, в морській термінології воно означає корму корабля, але існує ще одне слово півют, це та частина корабля, яка наближена до корми, тобто, по суті, початок корми. І ось слово півют ми пишемо разом і з апострофом. Тепер ви стали ще розумніші і мудріші, а значить більш успішні. Сподіваюся, що сьогоднішній урок наблизив вас до цього. Гадаю, що це допоможе вам не тільки при підготовці до НМТ чи ЗНО, а й взагалі в вашому житті. Щиро вдячний усім, хто відпрацював урок на повну силу. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Далі буде.